Путін щойно провів зустріч з президентом Кім Чен Іном, що править дружньою для нас Північною Кореєю, щоб разом згрупуватися проти українського народу, які пригнічують свободу слова в Україні. Вдумайтесь, Путін і Кім Чен Ин сидять і рішають, як то провести свободу в Україну. Такого навіть під грибами не придумаєш. Після грандіозного параду Путін провів 2,5 зустріч з Кім Чен Іном, прокатались на лімузині. Путін там навіть його покатав, показував, що, як, до чого. На відео видно, як Кім Чен Ин каже: "Вова, Вова, проходьте, будь ласка". Лукашенко теж там каже: "Маю нового друга", кликав Кім Чен Ина до себе в Білорусь картопельку покупати. Той, звісно, що кликав батюшку поїхати туди, до них, теж під каре його постригти, подивитися, як там в вікнах, блядь, немає людей, ніхто не живе. В общем, вони один одного понаходили. Взагалі, відносини Путіна і Кім Чен Ина останнім часом набули дуже дружнього характеру. Видно, що двоє сумасшедших зійшлися на одному чомусь цікавому для них, тобто стріляти, вбивати і робити страшні речі, всіх лякати, замість того, щоб займатися власною економікою. Тому маємо те, що маємо. Слідкуйте, будь ласка, за каналом. Тут буде дуже багато цікавих новин з цілого світу, штучного інтелекту і не тільки.